Всім привіт! Ви на каналі Retromobile 27. Сьогодні буде ретро-обзор на телефон Nokia 6600. Даний телефон 2003 року випуску. Телефон зроблений на операційній системі Symbian. Отакий от телефон. Зверху є кнопка увімкнення. З цього боку є інфрачервоний порт. З іншого боку немає нічого. Спереді проріз під розговорний динамік, дисплей і клавіатура. Ззаді логотип Nokia, проріз під музикальний динамік, камера на 3,5 мегапікселів і все. Знизу у нас є два проріза під ремішки, отакий от роз'єм для зарядки, 2,5 мм роз'єм для навушників і проріз під мікрофон. Вмикаємо даний апарат. Так, даний апарат вмикається. <clears throat> Отак от. Телефон вмікнувся. Такий у нього інтерфейс. Що у нас по меню є? По меню у нас повідомлення, контакти, протокол, галерея, камера, відеозапис, послуги, менеджер, режими, вибране, тематика, зв'язок, додаткові функції, інструменти, ігри і послуги сім-карти. Повідомлення. Нове повідомлення, вхідні, мої папки, поштова скринька, чернетки, надіслані, вихідні, звіти і все. Контакти.
Тут у нас просто відкривається вікно, де висвічуються ваші контакти. Більше нічого нема. Протокол. Недавні дзвінки, тривалість дзвінків, лічильник GPRS. І, в принципі, все. Галерея. Аудіокліпи, відеокліпи, зображення і все. Камера. Отака от камера. Відеозапис. От самий простий відеозапис можна знімати. Якось так. Послуги. Тут у нас є закладки, збережені сторінки і все. Менеджер. Тут у нас різні програми показуються. У мене тут майже нічого немає. Режими. Загальний, без звуку, зустріч, на вулиці, пейджер. Вибране. Отак от. Календар, вхідні і нотатки. Оце от вибране, сюди можна вибирати свої програми, які вам найбільш потрібні. Тематика. Тут зберігаються всі ваші теми. Як і стандартні, так і скачені. Зв'язок. Bluetooth, інфрачервоний порт. Так от, модем, синхронізація. От таке. Додаткові функції: нотатки, калькулятор, конвертер, диктофон, годинник, пам'ять, гаманець. Я так розумію, це про телефон, календар, Real On, підказка, справи і ліхтарик, я так розумію.
Хоча тут ніякого ліхтарика нема. Ніде на корпусі. Дивно. Інструменти. Установки, голосова пошта, швидкий набір, менеджер файлів і голосові команди. Також я покажу, що є по установкам. Телефон, дзвінок, з'єднання, дата та час, захист, <clears throat> переадресація дзвінків, заборона дзвінків, мережа, додаток і все. Отакий от телефон. На цьому ми закінчуємо дане відео. До нових зустрічей на каналі.